Ти можеш її одним реченням описати?
Я, напевно, скажу, це не так, але, напевно, скажу секта. У нас був сайт нашого клану Netpeak Counter-Strike. Ми просто зробили сайт, де було там от Сталкер, Андрій Чумаченко, мій партнер. І там Сталкер ось так грає, на Dust другому гарно грає. Ми просто зробили по приколу сайт нашого клану для себе. Зараз у нас там Андрієв тридцять людей, і я дуже, дуже задоволений, що у нас все по ник-, по нікам. Це дуже спрощує. Але це не тому, що ми щось там скриваємо.
В основі ядро – це люди. Крім людей, ми ще будували за весь цей час корпоративну культуру, яка була як магніт, притягувала цих людей, утримувала цих людей, робила їх там. Вони працювали не завжди за гроші, можливо, десь часами і за ідею.
Есенція така – це культура можливостей. Культура можливостей, культура відкритостей, культура відсутності штрафів і покарань, там, от, культура зростання, культура підтримки. Ми намагаємося максимально прямо, прямолінійно комунікувати з нашими постачальниками.
В мене немає жодного е- сильного гравця, котрого б я не вирощувала сама, або там мої партнери цього б не робили. От всі ці люди – це люди, в яких ми вклали душу, вклали час. В п'ятницю я приділяю час своїй команді. Я спілкуюсь, от просто зову до себе та спілкуюсь про, от про все.
Угу.
Я е- хочу, щоб до мого бізнесу е- відносились так, як я до нього відношусь.
В компанії чітко прослідковується культура критики. Тобто ми постійно критикуємо один, один одного, починаючи з засновників. Тобто зайти до своїх дорогих партнерів і почути, що у нас все погано, це є просто, це як про ніщо.
Це як добрий день почути.
Це як добрий день, у нас все погано, а що погано? Та і там, і там, і там. І фактично оця культура визнання помилок, це є позитивна, так? Тобто, якщо у нас все погано, то принаймні у нас є хоча б шанс подумати і щось змінити. Багато бачив компаній, коли питаєшся їх, а які у вас проблеми? У нас, у нас нема проблем, кажуть. Це, це не прикольно і, і, і не добре для бізнесу. Ми стараємося прививати культуру, що кожен менеджер, його основна функція – розвивати своїх людей. І якщо підлеглий робить помилку, ну це окей, це треба якось використати в плані, в плані розвитку і допомогти, ну, максимально зменшити вплив тої помилки на якийсь результат. Люди чим більш розвинуті, тим помилки рідко втрачаються. Помилка – це якраз появляється в процесі того розвитку.